Зараз весна і час, коли люди прямо таки масово роблять справжнє паломництво до обох київських ботсадів, а вони такі величаві й досліджені, приймають вже не одне покоління відвідувачів. Давайте сьогодні більше дізнаємося про історію обох київських ботанічних садів. Вже далеко не в першому відео я розповідаю, що сталося і з'явилося в Києві внаслідок польського повстання, як хорошого, так і поганого. Це відео буде не виключенням, і я думаю, що ви, можливо, вже підозрюєте, що в мене тут з'явилася якась теорія змови, що все, так багато подій прив'язано до однієї цієї події, але ні, це просто справді дуже важлива віха, справді важлива подія для Києва 19 століття. Після бунту поляків в 1830 році, як реакцію на це, розформовують Кременецький ліцей. Це був престижний вуз для польської шляхти, який в тому числі мав у своєму складі ботанічний сад, і після розформування ліцею рослини з нього перевезли до Києва і тимчасово посадили у царському саду. Також з цього вишу до Києва приїхала бібліотека та наукова база ліцею, які, по суті, стали основою університету Святого Володимира, який тоді ще потрібно було створити. Ще одним наслідком була ліквідація Віленського університету. Ці два навчальних заклади були найбільшими у Віленському навчальному окрузі, і їх ліквідація була справді дуже сильним ударом для поляків. Щоб все-таки компенсувати доволі сильну втрату сильного навчального осередку, імперська влада нарешті дала хід будівництву університету Святого Володимира. Плани були давно, але тут з'явилася потреба, і можливості, і фінансування для цього знайшлися. Але в цей раз влада вже ставила перед собою два завдання. По-перше, все ж таки компенсувати, втрату навчального осередку, відновити підготовку спеціалістів, але в цей раз врахувати помилки попередні і закрутити гайки ще сильніше і не допускати вже там всяких вольностей, відповідно сприяти обрусінню краю. У 1733 році ухвалили рішення будувати університет Святого Володимира, а наступного року вже розпочалися заняття. Більше про універ я розповідала в окремому відео, присвяченому конкретно йому. Отже, а ми повернемося до ботанічного саду. Він від самого початку був складовою частиною університету та мав стати місцем для практичних занять кафедри ботаніки та різноманітних наукових досліджень. Гроші на його заснування шукалися аж 5 років, та нарешті справа пішла. У 1839 році колекцію рослин з Кременецького ліцею, пам'ятаєте, отой, який ліквідований, вони тимчасово жили у царському саду, і їх нарешті цього року, 1839-го, висадили на території нового ботанічного саду, і, по суті, цю дату можна вважати датою його заснування. Рудольф Траутфеттер, ректор університету, став першим директором саду і вкрай активно його розвивав.
Під його керівництвом побудували оранжерею для тропічних рослин та змогли поповнити колекцію доволі екзотичними, як для Києва, рослинами. Щоб досягти для них потрібного мікроклімату, під оранжереями викопали підвали і влаштували там парові котельні, що, в принципі, було досить інноваційно і прогресивно для міста тоді. А у 1862 році висадили знамениту алею каштанів, які зараз є найдавнішими каштанами міста, їм перевалило вже аж за 160 років. Важливо, що тоді ботсад був не парком для прогулянок містян в першу чергу, а головне, він був місцем для науки, і там студенти і досвідчені науковці робили відкриття справді світового масштабу, а надзвичайно популярним саме в світовому масштабі наш ботсад зробив його директор Сергій Навашин. У 1914 році на арену вийшов Олександр Фомін, на честь якого сад зараз і названий. Йому вдалося зберегти унікальну колекцію рослин у надзвичайно складні для міста роки, починаючи з 1914 і аж до 1935. Він та його зовсім невеликий колектив намагались врятувати рослини з такою самовідданістю, що це справді зараз заслуговує нашої поваги. Вони, як фігаротан, намагалися робити все, де були необхідні, від прибирання території до опалення оранжерей, а ще треба було знайти, чим їх опалювати. А це була вкрай нетривіальна задача в місті, коли перейшли навіть до розбирання мостів і гавані, щоб отримати хоч якусь деревину. У 1922 році пішов домовлятися з новою владою, щоб сад вже міг нарешті перестати виживати і почати хоча б відновлюватися. Це допомогло, вдалося побудувати оранжерею та три нових великих теплиці. Лише відновившись від одного вихору подій, так почалася Друга світова війна. Німці, коли зайшли в місто, то облаштували в університетському ботсаду казарми і конюшні, а взимку, щоб якось зігрітися, то вони рубали дерева прямо на території саду, а в 43-му, відступаючи, вивезли величезну частину унікальних рослин. Починаючи з 50-х років, сад оживає і відновлюється, і знов відкриває свої двері для відвідувачів, а новий великий масив поціновувачів природи принесла нова станція «Університет», що відкрилася тут в 1960 році. А далі ботсад собі спокійно ріс і розвивався, там побудували величезну оранжерею, висадили знамениті магнолії, які ми так зараз сильно всі любимо. Спокій його порушили тільки росіяни в жовтні минулого року під час прильоту в район університету, тоді пошкодили цю саму оранжерею. Та й цю зиму пережити їм було доволі складно, тому сходіть обов'язково, вхід в оранжерею платний, але сума зовсім невеличка. Це допоможе їм якось підтримувати життєдіяльність, а ви натомість потрогайте траву і трошки розвантажите голову.
Новий, більший, ніж університетський ботсад, планували створити як підрозділ нової Української академії наук при гетьмані Скоропадському у 1918 році. Володимир Липський, який вже працював із університетським ботсадом, активно очолив роботи по влаштуванню і цього нового саду також. А у 1918-19 роках знайти місце і фінансування, як ви розумієте, було, вкрай непросто. Липський та комісія з влаштування нового ботсаду працювали, наскільки їм дозволяла ситуація, контактували з кожною новою владою, з УНР, з Скоропадським, з директорією, але непостійність ситуації, воєнні дії навколо, інші більш важливі пріоритети постійно відсували цю справу назад і назад. Врешті Липський таки переїхав в Одесу і очолив там місцевий ботсад, і його справу в Києві підхопив Фомін і нарешті таки добив її. Аж у 1935 році вже радянська Київрада таки ухвалила рішення про передачу 117 гектарів на Звіринці під територію майбутнього ботанічного саду. Того ж року будівництво почалося, директором став Вільгельм Шмідт, і він знову ж таки зустрівся просто з проблемою на проблемі. По-перше, на виділеній території жило трошки людей, а також було декілька непрофільних організацій. Їх всіх треба було відселити, переселити, перемістити в інше місце, а це все час, переговори, папірці. По-друге, фінансування. Воно начебто й було, але було непостійним, невчасним. Все це вкрай гальмувало і будівництво, і облаштування території. І дуже-дуже воно тягнулося кволо, і нарешті відкриття запланували на 1943 рік, але, як ви розумієте, цього тоді не сталося. Під час окупації міста німцями логічно, що всі будівельні роботи на території зупинилися, але німці використовували їх для своїх потреб, для вирощування там овочів, лікарських рослин і тютюну. В 42-му році газета «Нове українське слово» писала про діяльність Інституту ботаніки, в тому числі про необхідність продовження робіт на дослідних полях і в ботанічному саді над тютюнами. Робота ведеться в тісному контакті з німецькими тютюновими організаціями, за завданням яких вперше в Україні в цьому році випробовуватимуть кращі сорти цигаркових тютюнів та лікарських рослин. Незважаючи на титанічні зусилля невеликого колективу, який залишився в місті і продовжував працювати над збереженням колекції рослин, які встигли зібрати до 41-го, майже всі ці рослини, на жаль, не вижили, в тому числі через складні зими і через те, що майже перед поверненням в місто радянських військ, коли німці вже то оборонялися, то готувалися до відходу, район, куди входив ботсад, потрапив до списку заборонених, куди людям не можна було приходити, і тому працівники просто банально не могли дістатися на роботу та доглядати за своїми рослинами.
З червня 44-го року ботсад нарешті став окремою науковою організацією, яку очолив Микола Гришко. З того часу робота неймовірно закипіла, і сад очікувало тепер час постійного зростання, відновлення і розвитку. Микола Миколайович був доброю світлою людиною, що щиро любив свою справу і хотів нею ділитися. Дружив з артистами, з поетами. Рильський, Сосюра, Козловський, Патон були постійними гостями під час відвідування ботсаду, а потім з великою теплотою згадували про це. А масштаби робіт були просто грандіозними. По-перше, площа ботсаду збільшилася майже до 200 гектарів. Для цього розробили абсолютно новий генплан, нову схему облаштування території, також збирали рослини просто з усього світу. Можна сказати, що будівництву пощастило, тому що воно дуже припало до душі Хрущову, і за рахунок цього у часи післявоєнного дефіциту все одно знаходилося все, що було необхідно. І матеріали, і гроші, і транспорт, і люди. До будівництва навіть залучили військовополонених, переважно угорців, але траплялися також і німці. Звісно, що навіть ці величезні ресурси були не безкінечні, від деяких величезних грандіозних планів довелося їх або скорочувати, або відмовлятися, але все одно результат, те, що вийшло, це просто фантастично. Гришку і його команді вдалося вдало поєднати і наукові, і рекреаційні цілі установи. Саме тому цей ботсад ми любимо настільки сильно, тому що в нього була вкладена дійсно вся душа, вся любов, яка була тоді у цих людей, які над ним працювали. На жаль, Микола Гришко не дожив до відкриття свого дітища, що відбулося у травні 64-го року. До кінця першого року роботи ботсаду його відвідало 94 594 людини. І досі щороку всі з задоволенням тут гуляють та насолоджуються природою. Сходіть до цього ботсаду також при нагоді, вони теж дуже складно пройшли цю зиму, їм теж треба допомога, тому вам будуть тут надзвичайно раді, особливо в оранжереї надзвичайно милі працівниці, які із задоволенням підтримують з вами розмову про рослинки або й не тільки про рослинки. На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися цей весняний ботсадний випуск. Сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо це так, то поставте, будь ласка, лайк. Подивіться, чи ви не забули натиснути ось ту чудову кнопочку підписки на канал та напишіть у коментарі все, що ви думаєте про ці ботсади, як ви любите квіточки, які ви любите квіточки, чи сподобалось вам відео, чи воно не сподобалося вам. Пишіть все, що душа ваша захоче. Мені буде приємно і цікаво з вами поспілкуватися. Також нагадую про нашу регулярну необхідність допомагати волонтерам і військовим, так як можете, тим організаціям і фондам, яким довіряєте, обов'язково робіть хоч невеликі, але регулярні донати. Наприклад, можна також долучитися до озброєння ТРО, до зубів, яке робить зараз і опікується фонд «Повернись живим». Посилання будуть В описі до відео, там, можливо, я, якщо не забуду, зроблю тут на екрані зараз якийсь QR-код. Та дякую вам за увагу та щастя, здоров'я і до наступного випуску.